Привіт! Ви на каналі BAHAREVA govorit, і це будуть наші нові випуски про найулюбленіший і найпопулярніший проект телевізійний «Холостяк».
Вже сьогодні прем'єра 12-го сезону шоу «Холостяк», в якому я буду шукати своє кохання. Це справді одна з найбільш значущих подій у моєму житті. І я дуже радий розділити її з вами.
Холостяк.
Вже сьогодні.
Нарешті ми дочекалися 12-го сезону. Не забувайте, ставте колокольчики, підписуйтесь на наш канал. Ми разом з вами і, до речі, з Холостяком будемо намагатися покращувати нашу українську мову, тому вибачайте, якщо будуть якісь помилки. На цей раз ми розбирати будемо випуски з вами та ще однією моєю гостею. Це відомий шведський психолог, українка за походженням, Анна Лосовська. Привіт, Анна.
Привіт, привіт всім.
Дуже приємно з тобою зараз розбирати цього холостяка.
О, мені теж дуже приємно. Я очікувала цей час, коли ми зможемо поговорити
Реально, про мужиків.
про мужиків, які можна говорити часами, можна говорити дуже багато.
До речі, багато хто каже, що зараз, коли в Україні війна, так, і гинуть люди, і все таке інше, не дуже доречно такі проекти, що, мовляв, романтичне шоу і таке інше. Як ти вважаєш, з точки зору емоційної, наскільки це зараз потрібно українцям чи ні?
Я думаю, що це дуже потрібно. Тому я думаю, навіть надіюсь, навіть наші герої, які зараз на фронті, теж можуть подивитись, коли вони відпочивають на це, і це їм дасть надиху і волі до перемоги. І ми думаємо про них, навіть якщо дивимося на таке шоу. Тому я дуже думаю, це дуже потрібно. Це шоу, це життя, це романтика, це кохання. А кохання, воно вічне, воно потрібне для всіх нас, для воїнів і для жінок, які воюють, які не воюють, і підтримують, для всіх нас. Тому що це сенс життя, це кохання. Тому це дуже важливо.
До речі, ти вважаєш, що насправді ці чоловіки, да, холостяки, які йдуть, і вже у нас вже 12-й сезон, тобто 12 вже прийшли, вони приходять тільки за коханням.
Я дуже хотіла б надіятись, що тільки за коханням.
Але?
Але я думаю, є різні психотипи людей, які, можливо, Не змогли себе показати в житті.
Що може, да, це успішний чоловік, да, він красень, там, у нього все є, робота, було до цього кохання, невже там ти не можеш знайти собі ту ж пару? Що їх спонукає до цієї? Да, це вивертати себе, це розказувати такі речі, які на публіку. Що спонукає людей до цього?
Я думаю, що є різні причини в залежності від людей. От. І деякі з них, звичайно, екзальтовані, люди, які хочуть артистично показати себе з кращої сторони і, напевно, вплинути на свій стандарт життя, можливо, вони блогери, інфлюенсери і тому подібне, тоді статус їх дуже значно підвищиться.
Угу.
От. Дуже надіюся, що вони прийдуть з одною метою, а вийдуть все-таки з другою і закохаються. Я дуже-дуже надіюсь, тому що навіть якщо ставлячи одну мету, ніколи не знаєш, чи влюбишся, чи ні. Тому все-таки це інтрига в цьому проєкті.
Ну, да.
І як би людина не думала, вона не все знає про себе.
Але з 12 холостяків, да, тільки одна пара залишилася, вони одружилися, у них дитина народилася, а всі інші розсталися, тобто нічого не відбулося.
Думала над цим, чому так мало пар утворюється. Серед тих, хто приходять на це шоу, є багато, багато з них незалежних людей, які важко йти на компроміс, а щоб створити стосунки, це треба завжди йти на компроміс. Треба бути готовим поступатись один одному, вміти комунікувати. Я думаю, не всі, хто приходить на цей проєкт, вони готові до цього. І треба вміти це робити, треба бути готовому. І тому це не завжди веде до серйозних стосунків. Це, можливо, стосунки на поверхні, де, можливо, інтимні стосунки, якісь дружеські стосунки, ну не шлюб. На жаль, на жаль. Але я надіюсь, що всі, хто пройшов через цей проєкт, вони можуть загартуватися і зрозуміти себе, щоб побудувати в майбутньому серйозні стосунки.
А ти б пішла на такий проєкт?
Я думаю, я пішла.
О. Але всі ці дівчата, тобі не здається, що вони як під копірку, да? Що вони однакові, що вони, ну, ти не відрізниш їх. Бо це у всіх груди зроблені, все там Губи, попи, все таке інше.
На жаль, що є такий тренд, і важко іноді знайти індивідуальність, яка може серед всіх дівчат знайти іменно, побачити і якось відокремити від всіх інших.
Є таке, да?
Іноді важко серед всіх цих учасниць. Я надіюсь, можливо, своїм розумом вони покажуть різницю між один між одним. Хоча в тих, хто великі форми, воно прямо або зворотньо пропорційно, ну, ви знаєте, іншим даним.
Іншим, да? <laughs>
<laughs> Але побачимо, це, як я сказала, інтрига, і, можливо, це буде зворотньо тому, що я сказала, чи я подумала.
А в Швеції є таке шоу?
В Швеції є схоже шоу Bachelor, теж в переводі як «Холостяк».
Угу.
От, воно схоже тим, що теж є інтрига, є дуже гарні дівчата, є гарний хлопець, який вибирає. Так що дуже схоже на наше українське шоу.
І воно популярно, да?
Воно досить популярне. Я от замітила, розмовляючи з українськими друзями, тут «Холостяк» дуже популярний. Та й не можу сказати, що в Швеції це шоу популярне, тому я буду з захватом слідкувати за ним. Як стосунки.
Але насправді, чому ось мені здається, да, чому він такий популярний, цей проект? Тому що не тому, що буде в кінці, а цей процес, який розтягується на декілька місяців. І ти сидиш і дивишся за цими дівчатами, хлопець, дівчата між собою, як вони себе поводять, як вони одягаються, що вони кажуть, розказують. Це такий як серіал, да?
Звичайно, треба завжди на це дивитись, що це якийсь сценарій, який повинен містити ці всі історії.
Да.
Тобто такий проект завжди має свою мету показати як фільм-проект, а потім вже буде видно, чи це приведе до стосунків, це вже як наслідок того. А так на початку, звичайно, це проект. І це, звичайно, було б дуже цікаво побачити, як це за лаштунками. Іноді після проекту показують, як там це все відбувалося, і наскільки там правдиві почуття, і все. Тому будемо бачити.
З точки зору психології, да? А вони повинні, це дуже міцні якісь люди, да, які там нічого не бояться. Ось з точки зору психології, якими якостями вони повинні володіти чи мати?
І головний герой, і дівчини, що потім проходять.
Я думаю, вони повинні бути сміливі, тому що не кожний зможе витримати це все, щоб вся країна дивилась на них. Потім вони повинні спланувати свій графік робочий, тому що серед них дуже багато працюючих людей, тому це треба гарно спланувати, щоб змогти бути учасником цієї програми. І, звичайно, це повинні бути гарні, привабливі люди, звичайно, щоб в них можна було закохатись. <laughs> І, звичайно, надіюсь, що вони могли б і виразити себе, і сказати, і показати свої почуття. Тобто, якщо ця людина має якісь фобії або боїться показати свої почуття, я думаю, буде важко працювати з такою людиною. Вона повинна бути готова, як актор навіть показати, бути екзальтованою.
Відкритою.
Я думаю, навіть їм допомагають показати свої почуття, і плакати, і сміятися, і показати гнів. І все. Я думаю, це трошечки, мабуть, є в сценарій входить в цього. Їм, напевно, і допомагають, щоб бути. Іначе це було б скучне шоу.
Скучно, так. Тобто краще бути поганою, ніж такою, да, ідеальною якоюсь людиною. Це не цікаво.
Це буде нецікаво, на жаль. На жаль, завжди, як дивишся інші шоу, завжди вибирають людей, які якісь є ізюминки, хай будуть навіть погані, якісь люди, що відрізняються від всіх інших.
Поганці такі.
Тому, я думаю, в цьому шоу теж будуть такі дівчата і різного типу. <laughs> І це інтрига, це цікаво. Це...
Ми зможемо дивитися цей проект і будемо слідкувати з тобою разом, будемо розбирати і будемо дивитися цих дівчат і на цього Алекса. А ви слідкуйте за нашим каналом, не забувайте підписуватись. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!
До побачення.